Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 6 лютого 2024 року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки розглянула та провела голосування щодо резолюції 863, яка стосувалась процедури імпічменту в бік міністра внутрішньої безпеки США Алехандро Майоркаса. Ми раніше говорили, які йому висували звинувачення конгресмени-республіканці і як ця ситуація розвивалася до вчорашнього дня. Значить, були проведені дебати, вони тривали 2 години, і далі вже відбувалось голосування. Результати його наступні, і вони фактично були провальні для представників республіканської партії. Відповідну резолюцію підтримало 214 конгресменів. Проти неї виступило 216, не голосував один конгресмен від республіканців. По партіям результати наступні. За резолюцію проголосувало 214 республіканців, проти 4 і 1, як я сказав, не голосував. Демократи 0 голосів за, 216 проти і не голосували 0. І там була достатньо цікава ситуація, оскільки на кінець голосування був паритет у голосуванні: 215 голосів за і 215 голосів проти. І фактично один голос він був вирішальним, так, для того, щоб резолюція або була ухвалена, або, власне, була ухилена. І після там тривалих дискусій один республіканець, який, очевидно, мав сумніви щодо того, голосувати йому за цю резолюцію чи ні, все ж таки перейшов з позиції за у позицію проти. І таким чином ця резолюція була відхилена. І тут хочу знову ж таки зазначити на тому, що у подальшому резолюція може повторно бути розглянута Палатою представників Конгресу США за аналогічною процедурою, яку ми, власне, спостерігали протягом вчорашнього дня. Тому що сьогодні також буде засідання Палати представників, і там на початку, власне, фіксувало, що це питання, воно може бути розглянуте. Тому ми будемо також за цим спостерігати. Можливо, вони сьогодні знову ж таки будуть пробувати, намагатись цю резолюцію ухвалити. Будемо за цим знову ж таки спостерігати, поки що імпічмента Майоркасу немає. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!